Андроїдам вхід заборонено, а також тваринам. Увійти. Розшукати лейтенанта Андерсона. Друзі, ми з вами продовжуємо проходити Detroit Become Human. На черзі наступна частина. Так, скануємо. Розшукати лейтенанта Андерсона, просканувати присутніх. Угу. Окей. Давайте пройдемось.
Shit, I thought androids were
Лайно, я думав, що андроїдам сюди не можна. Неспівпадіння. Джона Грім.
What's your problem?
Що дивишся? Неспівпадіння Крістофер Грей.
Wanna buy me a drink?
Дерек Мейерс.
That's what I thought.
Я так і думав. Едвард Демпсі. Не наш. Кем Йохан. Так. А щось це мені підказує, що це наш. Да, лейтенант Хенк Андерсон.
The fuck you looking at?
Чого витріщився? Так, давайте всіх проскануємо. Семюел Маккрей. Ось ще два типа сидять. Деніс Уорд. Кріс Робертс. Представитися.
Lieutenant Anderson, my name is Connor.
Лейтенант Андерсон? Мене звати Конор, андроїд, надісланий з Кіберлайф.
I'm the android sent by CyberLife. I looked for you at the station, but nobody knew where you were.
Я заходив у ділянку, але там ніхто не знав, де ви.
They said you were probably having a drink nearby.
Сказали, що ви могли піти випити.
I was lucky to find you at the fifth bar.
Пощастило знайти у п'ятому барі.
What do you want?
Чого ти хочеш?
You were assigned a case early this evening, a homicide involving a CyberLife android.
Сьогодні ввечері ви отримали справу вбивство, вчинене андроїдом CyberLife.
In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators.
За протоколом у таких випадках компанія спрямовує спеціальну модель на допомогу розслідуванню.
Well, I don't need any assistance, especially not from a plastic asshole like you.
Не потрібна мені жодна допомога. І особливо від манекена з пластмаси. Так що будь добрим роботом і йди звідси.
So just be a good little robot and get the fuck out of here.
Listen, I think you should stop drinking and come with me.
Слухайте, гадаю, вам варто припинити пити і піти зі мною.
It'll make life easier for both of us.
Адже так буде простіше нам обом.
I understand that some people are not comfortable in the presence of androids,
Я розумію, деякі люди відчувають дискомфорт у присутності андроїдів, але
I am perfectly
but I have...
мені тут цілком зручно.
comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can.
Підвали, поки я не розчавив тебе, як бляшанку з-під пива.
You know what?
Знаєте що?
I'll buy you one for the road.
Дозвольте вас пригостити.
What do you say?
На коня.
Bartender, the same again, please.
Бармен, повторіть, будь ласка.
See that, Jim? Wonders of technology.
Бачив, Джиме?
Make it a double.
Чудеса прогресу.
Oh. Did you say homicide?
Вбивство, кажеш?
You wait here.
Чекай тут, я скоро.
Whatever you say, Lieutenant.
Як скажете, лейтенанте?
Fucking A, whatever I say.
Чорт, ну краще нікуди. Суперечливі накази, вибір пріоритет. Слідувати за лейтенантом Андерсоном.
Josh Douglas for Channel sixteen. Can you confirm that this is a homicide?
Ем...
I'm not confirming anything.
Але ж він нам наказав чекати тут. Гаразд, ходімо.
Have they said anything?
Typical D P D. They don't tell us shit.
Androids are not permitted beyond this point.
Андроїдам сюди не можна.
It's with me.
Це зі мною.
What part of stay in the car didn't you?
Яку частину фрази «чекай в машині» ти не зрозумів?
Order contradicted my instructions.
Ваш наказ суперечив моїм інструкціям.
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way.
Ти мовчиш, нічого не чіпаєш і не плутаєшся під ногами.
Got it?
Зрозуміло? Зрозуміло.
Evening, Hank.
Здорово, Хенк.
We were starting to think you weren't gonna show.
Ми вже думали, ти вирішив заскочити.
Yeah, that was the plan until this asshole found me.
Так і було задумано, доки не з'явився цей гівнюк.
So, you got yourself an android.
Що? У тебе тепер свій андроїд?
Oh, very funny.
Дуже смішно.
Just tell me what happened.
Просто скажи мені, що пощастило.
Call around eight from the landlord. Killer hadn't paid his rent in a few months, so he thought he'd drop by, see what was going on.
Використовуйте наступну клавішу для перемикання ракурсу камери.
That's when he found the body.
Так, давайте одразу глянемо. Чи не забули ми щось? Ой, як же тут смердить!
Smell. It's even worse before we opened the windows.
Ще гірше було до того, як ми відчинили вікна.
The victim's name is Carlos Ortiz.
Жертву звуть Карлос Ортіс.
He has a record for theft and aggravated assault.
Є судимість за крадіжку та розбійний напад. Вивчити докази, прослухати брифінг.
According to the neighbors, he was kind of a loner.
Сусіди кажуть, що до нього ніхто не ходив.
Stayed inside most of the time.
А сам він з дому особливо не висовувався.
They hardly ever saw him.
Oh, stay easy.
Ну, у його випадку
Worth calling everybody out in the middle of the night. Could have waited till morning.
він цілком міг би почекати.
I'd say he's been there for a good three weeks.
Я припустив, він тут тижнів зо три лежить, коронер визначить, коли з'явиться.
We'll know more when the coroner gets here. There's a kitchen knife over here.
Он там лежить кухонний ніж. Схоже, знаряддя вбивства.
Probably murder.
Any sign of a break-in?
Є ознаки злому?
Nope.
Ні.
The landlord said the front door was locked from the inside.
Так, давай. Господар сказав, що вхідні двері були зачинені зсередини, всі вікна забиті, вбивця пішов
All the windows were boarded up. The killer must have gone out the back.
What do we know about his android?
чорним входом.
Not much. The neighbors confirmed he had
Сусіди кажуть, що він був в будинку. Червоний лід, ацетон, літій, тиріум.
one, but wasn't here when we arrived.
Угу. Жертва вживала наркотики.
I, I gotta get some air. Make yourself at home. I, I'll be
Вивчити докази. Докази тут багато.
outside if you need me.
Я буду на дворі, якщо тобі не, не важко. Глянути. Аналізувати. Немає відбитків пальців. Це був Android. Зразок. О боже.
Oh, Jesus, what the hell are you doing?
Ти що твориш, а?
I'm analyzing the blood.
Аналізую кров. Я можу зробити всі тести на місці.
I can check samples in real time. I'm sorry.
Вибачте, варто було попередити.
I should have warned you.
Okay, just don't put any more evidence in your mouth.
Гаразд, просто більше, щоб не пхав у рот речові докази, ясно?
You got it?
Got it.
Звісно.
<sighs> Fucking hell, I can't believe this shit.
До біса. Я не можу повірити в це лайно. Засохла кров, аналіз Д Н К, Карлос Ортіз, дата взяття проби дев'ятнадцять днів тому. Давайте далі оглядати.
Засохла кров. Да, це його кров. Так, далі. Далі. Спочатку приміщення, все. Все в приміщення обійдемо. Так. Ось так беремо. Come visit us. Come visit us.
Each letter is perfect.
Літери ідеальні. А це, типу, не доказ був, да?
Way too neat. No human writes like this.
Чи що?
Chris,
Кріс.
is this written in the victim's blood?
Це написано кров'ю жертви?
I would say
Так, мабуть.
so. We're taking samples for analysis.
Так, ось на дверях тут. Ага. Ось тут дуже багато. Тоже кров всюди.
Red ice. Seems our friend Carlos likes to party.
Брифінг завершено.
Chris, I want full analysis on the narcotics.
Ваш андроїд стежить за вами. Кіберлайф може використовувати андроїди для збору особистої інформації.
Consider it
Гаразд. Давайте оглядати далі.
done, Lieutenant.
Так, ось якраз знаряддя вбивства взято звідси. Угу. Зараз вивчимо всі докази.
Finished taking samples there?
Yeah, that's it.
Відбитки пальців. Збіг у базі даних Карлос Ортіс. Сліди боротьби. Угу. З ким він міг би боротися тут? Причина — удар важким предметом. Сліди тиріуму. Відбитки пальців. Збіг у базі даних Карлос Ортіс. Відомості про судимість, грабіж та напад за обтяжуючих обставин. Давайте реконструюємо. Так. Зараз відмотаємо повністю. Ага. Тут, щоб розблокувати, треба далі. Гаразд, тоді потихеньку дивимось. Ось. Девіант узяв ніж і ударив його ножом.
На девіанта напали емоційне потрясіння. Ось так це виглядало. Угу. Так, ще десь два докази має бути. Я так розумію, що нам би пройти десь в цю частину зали. Чи кімнати. Тут ми не можемо пройти, але можемо сюди ще зайти. Компульсивний почерк. Незрозуміло. Ага, ось внизу. Релігійне підношення. Дев'ять. Так, тут ми все оглянули. Давайте далі. Аналізувати. Синхронізація даних, модель К п'ятдесят два Д П Д.
Door was locked from the inside.
Двері були зачинені зсередини, вбивця міг вийти тут.
Killer must have gone out this way.
There are no footprints apart from Officer Collins' size ten shoes.
Слідів немає, окрім черевиків офіцера Колінза сорок третього розміру.
Well, this happened weeks ago.
Минув не один тиждень.
Tracks could have faded.
Сліди могли стертись.
No, this type of soil would retain tracks.
Ні, на такому ґрунті залишилися б сліди. Тут давно нікого не було.
Nobody's been out here for a long time.
Девіант пішов не цим шляхом. Гаразд, там ще інші двері є. Так, гаразд. Тоді ось.
What's keeping the coroner? He should have been here a half hour.
А де коронер? Вже півгодини, півгодини як має бути.
He's on his way.
Та їде він, вже скоро буде.
Won't be long now.
Так, ну ми десь е, останню...
Come on, guys, get a move on. We don't want to be here all night.
Останній доказ не можемо знайти. Десь пропустили ми його. Так, давайте ще раз. Це вже чисто огляд е, жертви тут.
There's something weird in the bathroom.
Ага, ось.
Did you take a look?
Підходь, підходь, підходь. До шафи. Так, ну десь один доказ ми не знайшли. В цю кімнату ми заходили. Можливо, все-таки це той журнал? Ага, ось. Напевно, ні. Давайте ще раз журнал переглянемо, читати. Сторінка один. Сторінка два. Попередній. Ну, все, тут немає чого оглядати. Ага, ось. Відкрите вікно. Ну, здається, все. Ми все, що могли, тут оглянули, я не знаю, де тут ще. Ага, ось тут ще, можливо. Тут теж просто проглядається вікно. Ну, давайте ще раз сюди зайдемо. Можливо, ми тут щось пропустили. Ні, ми тут нічого не пропустили. Ну, йдемо оглядати тоді. Тіло жертви. Оскільки нам тут більше не видно, що можна такого тут розглянути.
Аналізувати. Звичайні літери шрифт CyberLife Sense. I'm alive. Ох йо. Капець. Червоний лід. Червоний лід. Загиблий Карлос Ортіс, вага сто тридцять, орієнтовний час смерті двадцять три тридцять. Внутрішня кровотеча, двадцять вісім колотих ран, помер понад дев'ятнадцять днів тому. двадцять вісім ножових поранень. Ого. Це ти, звісно, попав, чувак. Ага, рука. Відбитки пальців, збіг у базі даних, Карлос Ортіс, відомості про судимість. Так, реконструювати. Зараз поглянемо, як це тут все було. Тут жертва впала. Жертву вдарили ножем. Рухалися з кухні. І, в принципі, все. Ось так це приблизно виглядало. Ой-ой-ой, тут в кінці взагалі капець. Можна ще раз ось так. Вони йшли. Він його підрізав, він упав до стіни і ще скільки енна кількість поранень.
He was stabbed twenty-eight times.
Його поранили ножем двадцять вісім разів.
Yeah.
Да.
Seems like the killer really had it in.
Здається, що вбивця справді мав на нього зуб. Поговорити з лейтенантом Андерсоном. Ага, ми всі вивчили докази, прекрасно. Поговорити.
Lieutenant, I think I figured out what happened.
Лейтенанте, думаю, я зрозумів, що сталося.
Oh, yeah?
Да ну.
Shoot, I'm all ears.
Давай, кажи.
It all started
Все почалося на кухні.
in the kitchen.
There are obvious signs of a struggle.
Сліди боротьби очевидні.
Question is, what exactly happened?
Потрібно розуміти, що саме сталося.
I think the victim attacked the android
Жертва напала на андроїда.
with the bat.
Збитою.
That lines up with the evidence.
Так, докази це підтверджують, а потім...
Now what?
The android stabbed the victim.
Андроїд вдарив жертву ножем.
So the android was trying to defend itself, right?
Тобто ти мені хочеш сказати, що андроїд захищався?
Okay, then what happened?
Гаразд, що потім?
The victim fled to
Людина побігла у вітальню.
the living room.
And he tried to get away from the android.
Він намагався втекти від андроїда?
All right, that makes sense.
Загалом, схоже.
The android murdered the victim
Андроїд убив жертву.
with the knife.
Ножем.
Okay.
Гаразд.
Your theory's not totally
Твоя версія не така вже й безглузда.
but it doesn't tell us where the android went.
Ось тільки куди потім подівся андроїд?
It was damaged by the bat and lost some
Він був пошкоджений е- і почав втрачати...
Lost some what?
therium.
Що втратив? Тіріум.
You call it blue.
Він же блакитна кров.
It's the fluid that powers androids' biocomponents.
Це рідина для живлення біокомпонентів.
It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye.
За кілька годин вона випаровується, не залишаючи видимих слідів.
Oh, but I bet you can still see it, can't you?
А, але ти її все одно бачиш, так?
Correct.
Правильно. Шукати сліди блакитної крові. Ага. Добре. Йдемо за слідами блакитної крові. Так, ну тут вони були. Так, ось вони з цього місця починаються. Але потім він все-таки пішов ось в сторону ванної кімнати. Правильно? Так, ось тут. Ось, оглянути. Скористався сходами. Угу. Розсунути. Хм.
Подивитись наверх. Сліди ведуть на горище. Забратися на що-небудь. А, так. А на що ми можемо таке вилізти? Тут ми не можемо. Може, варто взяти стілець? Так. Взяти стілець.
Hey, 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 what are you doing with that chair?
Ей, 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 що ти робиш зі стільцем?
I'm going to check something.
Треба дещо перевірити.
Uh, gonna check something.
Ставимо стілець. Залазимо. Відкриваємо. Оглянути горище. Якась дуже підозріла тут тінь. Ой-ой-ой. А, це манекен. Розшукати девіанта. Давай, йди сюди.
Девіанта виявлено.
I was just defending.
Я просто захищався.
He was gonna kill me.
Він хотів мене вбити.
I'm begging you.
Будь ласка,
Don't tell him.
не кажи їм.
Connor, what the fuck is going on out there?
Конор, що в біса там відбувається?
It's here, Lieutenant!
Лейтенанте, він тут.
Oh, shit.
Срань.
Chris!
Кріс, Бен, тягніть свої дупи сюди.
Come on!
Живіше. Так, іде аналіз. Так, давайте переглянемо. сімдесят п'ять відсотків. Купити йому ще один напій. Це, напевно, от якраз коли в барі сиділи, тут не все виконано. М, місце злочину, щось одне знову не показало нам. Я не, я не розумію чого, але чомусь останнє ми, як завжди, не можемо знайти. М, ось тут був ще один варіант, і тут ще одне ми не реконструювали. Да, не зрозуміло, як далі буде сюжет, якщо ми не будемо знаходити отак всі докази. Можливо, і справді е, Девіант був там правий, він просто лише захищався. Так, ну цю частину ми завершили.